Якщо ви вийшли з чоловічого клубу і вам потрібно підкріпитися, пропоную Happy Grill Bar. Були в цьому місці вже безліч разів, тому вам розповідати про нього буду із задоволенням. Перше, що привертає увагу, це, звичайно, стиль. Подивіться, як тут вже все по-новорічному. Мені дуже подобається стиль, а ще тут можна дивитися матчі на екранах. Час обирати замовлення. Тут є дуже багато сніданків до третьої години, а ще цілі комплекси обідів і, звичайно, мексиканський стиль. Дуже багато бургерів, чізбургерів, але я сьогодні хочу мексиканські страви. Замовлення мені принесли швидко, і, по-перше, це була кесадилья з куркою. Це взагалі моя улюблена страва, я постійно її тут замовляю. Цього б мені вистачило, щоб наїстись, але так як це огляд, взяла ще такос з куркою і капучино. Дивіться, який розмір цих такос, це просто щось неймовірне. Вистачить наїстись або одному дуже голодному, або навіть двом людям. В міру соковитий, багато м'яса, овочів, це просто шедевр. Я навіть овочі доїла, це дуже смачний салат. А кесадилья – це ж класика, я її їм уже п'ятий чи шостий раз тут і кожного разу захоплююсь, скільки тут сиру, наскільки м'яке м'ясо, соус неймовірний. Зацініть і ви. Хотіла похвалити і капучино, але мені він тут не сподобався. Занадто міцна кава, немає якоїсь кремовості, а от страви – це просто вогонь. Загальна атмосфера тут теж, ну, душевна, ті, що хочеться повертатись. А ще тут часто акції, знижки і алкоголь у подарунок, тому завітайте за цією адресою, рекомендую.